Якщо є людина, яка вас сильно нервує, виводить із себе, вона вам настільки не подобається, що ви ладні приділити їй свій час, витратити дорогоцінні піщинки свого життя, зайти її відео, висратись в коментарях, настільки опуститись публічно, щоб зчинити сварки, перейти на образи, то, скоріш за все, ви просто хочете проявлятись так само, як проявляється ця людина. Але у вас не вистачає сміливості, бо ви знаєте, що прийдуть такі самі, як ви, і насруть вам в душу. А ви до того не готові. А ви не вмієте тримати удар. А можливо, у вас є якісь забобони, внутрішні заборони, якісь програми блокуючі, ви викликані чи вихованням батьківським, чи соціумом радянським, чи, може, навпаки, відсутністю того виховання. Можливо, ви зростали як бур'ян в соціумі і тому вважаєте, що можете собі дозволити таке спілкування. І саме тому ви переходите в агресію. Люди багаті, вони йдуть в меценатство, вони допомагають оточуючим. Люди красиві зовні, не шкодують слів, говорять компліменти іншим. Люди істинно віруючі, вони тебе благословляють або моляться за тебе, якщо не згодні. Але ж не проклинають і не дорікають. Лише людина, якій нічим пишатись в своєму власному житті, переходить в агресію, наповнюється ненавистю, злістю. Як відомо, чим людина наповнена, вона тим і ділиться зі світом. А карма, вона ж, знаєте, це ж не щось страшне, це не якась бабайка, там, покарання. Карма – це те, що ви продукуєте у Всесвіт, і те, що неодмінно повертається до вас. Карма завжди повертається. Бережіть себе.